На 7:30 ми відкриваємо комісію, ми починаємо відкривати сейф-кімнату для видачі, ми робимо інші процедури. Сьогодні дякую, хто допоміг розкласти папки з матеріалами для комісії. Зараз ще перевіримо комплектність, чи всього там вистачає. Якщо щось не вистачає, можна доробити, додрукувати, це не є проблемою, це не номерні бланки. Бланки протоколів дільничних виборчих комісій 174 пачки на столі. Треба ще буде підготувати сьогодні витяг з протоколу, щоб завтра час не затримувати. От, щоб люди могли тільки розписатися, отримати нашу відбиток печатки і піти. От, щоб ми прискорили цей процес. Щойно відбулося
Так, мабуть, же не я вибачаюсь, не витяг протоколу, а, мабуть, цей протокол підготував.
і протокол, звичайно, да. Лежать у нас бланки протоколів, все лежить, треба сідати, готуватися. Я би попросив членів комісії з гарним почерком залишитися. На жаль, у нас немає всіх даних по списку виборців. Ще одна подія.
Можна зробити
Центральна виборча комісія додрукувала бюлетені для нашого округу.
на комп'ютері.
А саме, в комп'ютері теж, кстати, можна попробовать его сделать.
Так ми робили на комп'ютері, там бланки зразки є.
Вот. Сейчас в робочому порядку залишимося, зробимо.
І воно красиво. Тому що
Я не вбачаю тут ніякої проблеми. От, просто треба потратити трішки часу, щоб ми всі
від руки писати.
гуртом зробили це. Да.
Так це на комп'ютері проще.
Ну, на комп'ютері його треба роздрукувати ще опять же, правильно. Вот. Додруковані бюлетені по дільниці 740-820 в кількості 69 штук, по дільниці 741 079 387 штук. Сьогодні можливий до 12 години суд щодо внесення у списки виборців. Питання стосується СІЗО. В СІЗО прибуло додаткових 16 осіб. От, зараз це питання вирішується. Чому така міграція по СІЗО, я пояснити не можу. І мені... А? Етап новий прийшов, да. Я пояснити не можу, але
Нет, ну не сказал, это ж приходил.
Они нам сказали.
Новый этап.
Специально взяли.
16 человек, это новый
при такій сумасшедшій кількості, я думаю, що це не варто особливої уваги.
11 чоловік нічого погоди не зробив.
Специально поймали преступника, который.
Всі процедури йдуть відповідно до закону, ніяких у нас проблем немає в цьому плані.
Если бы приехало 16 тысяч, я бы еще
Для нас на завтра головне організовано видати бюлетні, перехреститися І заходити спокійно в День демократії. От. По Дню демократії силовики повністю забезпечать нас супроводом. І по Дню демократії завтра по видачі бюлетенів силові структури всі готові. В них розписані графіки, наряди, люди і так далі. Більш того, було чомусь прийнято рішення, зараз воно можливо переглянеться. Це на кожну дільницю дати додатково співробітника МЧС. Вони не змогли пояснити свого рішення. Ну, якщо вони будуть на тому наполягати, ми не будемо проти. Тим більше він...
А куди його посадять? У машину чотири чоловіки влазить.
А він пішки піде додому.
А, ну пішки, ну хай біжать.
От. Тут питань немає, він пішки піде додому. От, МЧСники, вони до того привикли. Повністю всі інші взаємодія структури зараз готується довідник зі всіма телефонами міського та районних штабів від адміністрації, які будуть нас супроводжувати з відповідними службами, енерго, ремонтними службами, освітлення, будь-чого. Всі були на засіданні, вони зараз підготують довідничок. Любу нештатну ситуацію ми зможемо привести до штатної досить швидко. Поліція підготувала нам 7 екіпажів тільки на час голосування. Всі машини будуть супроводжуватися. Ось. Все працює. Одним словом, по дню виборів все працює. Нацгвардія теж під'їде з нами, посидить, щоб нам не було скучно, закриє машинами наші вікна в залі, щоб не було ексцесів, поставлять у двір. От, не дай Бог що, не дай Бог якась провокація. Не знаю, чи буде в них польова кухня, чи в нас канапки будуть тягати, це ми вже побачимо. От. Іншими словами, абсолютно повністю все працює. На ніч голосування з 17-го на ніч після голосування з неділі на понеділок освітлення в місті Чернігів буде горіти до самого ранку. Всі фонарні стовби для зручності роботи і правоохоронних органів, і людей. Питання щодо по місту Чернігову з НСП підвозом комісії вирішено в робочому порядку, там теж не виникає ніяких питань. Кабінки станом на 15:00 не домонтовані по Новозаводському району 15 кабінок, вони мають до кінця дня бути домонтовані, ніяких проблем там немає. Ось. 32-га школа освітлення працює, місцева компанія енергетична в посиленому режимі і на день виборів, і на ніч після виборів. Швидка допомога в нас буде окрема карета швидкої допомоги. Вони всі попереджені. Спецдільниці в медичних закладах не перший раз головні врачі у вас не змінилися, не перший раз вони проводять вибори, вони знають свій святий обов'язок спустити на дільниці спостерігачів, тому що були деколи ексцеси в деяких місцях, що от я тебя не пущу сюди, у мене здесь режим. Ну, ми От, тому це питання теж стоїть на контролі, там не мають виникати ніяких ексцесів. Абсолютно спокійно рухаємося в вибори. Зараз ми зачитуємо.
Скажіть, будь ласка, по селам НСП. Звертатися до сільської ради, там свій транспорт буде
Дивіться, по НСП вони готують список, скільки в них було осіб, да, довідочку, не список по прізвищам, да, а скільки осіб чи по адресам, хай з бухгалтерією вирішить. Довоз по НСП по районам Чернігівському.
Район, да, там на одній дільниці є 5 сіл до одної дільниці.
НСП Чернігівський і Ріпкинський район, вони ті машини, які вони використовують, їм враховують путівой лист так само НСП.
А, все зрозуміло.
Так само в путівой лист пишеться кілометраж і так далі, і так далі. Тобто там це питання абсолютно закрите. Ми настільки задовільнили дільничі виборчі комісії, наскільки ми могли. Тобто в них на сьогоднішній день 5 поїздок, 5 робочих днів у водія, відповідно до норм. У них бензин на всі їхні покатушечки, ці пробіги і так далі, забіги. Все воно буде закриватися путівими листами у відповідності до норм фінансової дисципліни. Там ніяких питань немає. Дільничні виборчі комісії, якщо будете спілкуватися, наголошуйте їм, що всі питання повністю зняті. Вони получають по максимуму, який можливо. Да, немає залучених, але є 3 звільнених, є 2 дня роботи.
Ні, на малих На малих дільницях 2.
Ні, на великих 3.
На малих дільницях роботи.
А середні як?
Середні То сьогодні
Два.
Середні два, да?
Може спутали все, кажуть, на малих.
Не надо ничего путать, распутываемся.
Ну, люди
По максимуму. Все, что надо было, сделано по максимуму для обеспечения выборов. Все хорошо, никаких проблем не возникает. Все получат свои деньги. Возник вопрос рабочий по поводу выдачи зарплат. Хотели сделать это через Приватбанк. Сейчас возникают некоторые вопросы с Приватбанком. Будем в рабочем порядке это все решать. Это не проблема. Оно все решится. Возможно, часть как-то пойдет на Приватбанк, часть будет выдаваться через кассу. Тут поставим вопрос и будем его решать. Порядок денний. Кто у нас там присутній? Давайте зачитаем.
У меня еще вопрос.
А? Ну,
У меня Клочков проблемы. Машину не могут найти. Он то и недалеко здесь. Велосипедом можно поехать, но
Значит, машина, где не нашли машину, есть компания, которая им обеспечит машину. По-моему, мы сегодня об этой дільнице уже говорили. Да, то есть эта проблема,
А чого не знайшли?
эта проблема будет решена.
Уже не проблема.
Эта проблема уже не проблема. Она уже не стоит на порядке денном. Все, уже вопрос решен. Вопрос решен. Кого не хватает, фамилии назовите секретарю, чтобы не перечитывать всех.
Наталья Александровна, Слесаренко, Гавриленко и Ивашенко.
Гавриленко нет. Слесаренко И Ивашенко.
Ивашко, Павленко, Слесаренко.
Утром сказал, заделаю.
Алло.
А, а что
Присутствующих,
Доброго дня.
не дозвонились, да?
да, 15 у нас на месте. Присутствующие наблюдатели. Давайте их зачитаем быстренько.
А ну, дільниці мені скажи, 1076.
Значит,
Ну, вот это не понимаю.
Я не бачу.
Значить,
Давайте я зачитаю.
да, давайте.
эти ксерокопию паспорта водителя,
Гращенко Володимир Володимирович, спостерігач від громадської
Угу. А ну,
документы,
організації «Передові правові
если ты
там, я не
ініціативи», Бондаренко
звонить зараз, то
знаю, все
Дмитро Віталійович,
зараз,
Ну как, он
спостерігач від
хай поможуть зараз, зараз,
же будет с вами?
Ткаченка Григорія Михайловича,
зараз, сьогодні.
Давайте тут тихіше.
Да,
представник преси Кочурець Владлена Ігорівна від
Так, зарплату.
Да.
видання «Точка опори», Косюрба Ольга Олександрівна, спостерігач від Всеукраїнської громадської організації «Громадська мережа «Опора», Шемета Олександрівна, спостерігач від кандидата
Давай, звони, хай приходять. Ще буду тут довго. Да, давай.
Посвідчення, паспорти.
Кипяченка Леоніда Михайловича, Романенко Віра Олександрівна, спостерігач від кандидата Вінниченка Володимира Федоровича,
Ні.
Тарасенко Євгеній Вікторович від інформаційно-аналітичного видання «Газета Краю», Пеньков Максим Миколайович, спостерігач від кандидата Кухаря Едуарда Володимировича, Мамедова Олена Леонідівна, спостерігач від Берендєєва Ігоря Вікторовича.
Все, у мене засідання.
Порядок денний про внесення змін до складу ДВК, розгляд заяв звернень виборчої комісії до правоохоронних органів до нас надійшли, я доповім. Будь ласка, хто за такий порядок денний? Дякую. Утримались, проти немає, 15 за. Значить, перше питання порядку денного. Знов до нас чергове надійшли заяви. Значить, заміни Гарус 4 заяви, Кипіченко заяви, заміни. Кипіченко одна заміна, Кипіченко ще одна заміна, Блауш дві заміни, Сокол дві заміни, Власенко одна заміна, тоже Власенко, Волошин три заміни, Давидчук одна заміна, Давидчук одна заміна, Микитась дві заміни, Кухар дві заміни, Народний фронт три заміни, БПП дві заміни, Назаренко дві,
Алло.
Кирилюк
Добрый вечер.
одна. Одна, Кирилюк одна заміна.
Конечно, конечно, я потом вам покажу.
Лобода одна заміна.
Да. Ну, завтра, послезавтра.
Радикальна партія Олега Ляшка три заміни. Камінська дві заміни.
Хорошо, надо, надо. Хорошо.
Гіріч одна заміна.
Да.
Становий дві.
Зараз у мене засідання, не можу говорити.
Савченко одна.
БПП ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять замін. Микитась дві заміни. Гарус одна заміна. Моришев три заміни. Одна заміна Скварський. Дві заміни Назаренко. Лобода дві. Сокол одна. Кривошея дві. Кіріндєєв одна. Народний фронт одна. Це всі заміни. Є пропозиція затвердити заміни, внести відповідні, прийняти постанову номер
Алло. Кандидата скажи фамілію, який прийшли.
41. Это 42, про розгляд суб'єктів права.
Да, это 41.
41. Постанова номер 41, 1830.
Сьогодні, який не віднесений.
Можна.
Постанова номер 41,
Так що, не прийшли?
1838.
Угу.
Хто за таку постанову, прошу голосувати. Ольга Васильівна, заміна. Проти, утримались немає, 15 за, дякую, постанова підписана. Додатки відповідно виготовляються. Наступне питання щодо розгляд заяв. Значить, була у нас надійшла заява кандидата в народні депутати Кононовича Михайла Адамовича. Заява з обуренням повідомляє про те, що вчора, 13 липня, в селищі Любеч Ріпкинського району під час проведення агітаційних заходів на мене як кандидата в народні депутати України на проміжних виборах народного депутата України в одномандатному окрузі 206 групою молодиків в балаклавах на головах і з арматурою в руках здійснено бандитський напад. Нанесені тяжкі тілесні ушкодження, у зв'язку з чим я госпіталізований і зараз перебуваю на лікуванні у Чернігівській міськлікарні номер 3. На мій погляд, напад був ретельно спланований. Вважаю, що це здійснили бойовики з правонаціоналістичних угрупувань, які постійно переслідують мене як комуніста з політичних міркувань. Да. За свідченнями представників місцевого населення, опитування якого проводили співробітники поліції Ріпкинського району, неподалік від місця події стояв мікроавтобус, якого раніше тут ніхто не бачив, тобто бойовики приїжджі. Дивним є те, що місцевий дільничний інспектор поліції, котрий у цей час робив оперативний об'їзд селища, нашу групу агітаторів виявив відразу і попередив щодо ведення агітації в межах чинного законодавства, хоча ми діяли так і без нього, а групу молодиків, що готувала напад на мене, не помітив. Прошу вжити конкретних заходів щодо захисту мене від подальших нападів, ретельно розслідувати вчинений злочин, притягнути до відповідальності його виконавців та замовників. Про результати прошу повідомити. В зв'язку з чим? В зв'язку з чим?
І ще одне.
В зв'язку з чим?
Постанова я ще
В зв'язку з чим?
Так, повідомлення Блауш Дмитро Ярославович, кандидат у народні депутати. 10.06.16 Блауш Дмитро Ярославович був зареєстрований кандидатом на народні депутати в одномандатному окрузі 206 на проміжних виборах. 13.07 було виявлено факти розповсюдження невстановленими особами території одномандатного округу номер 206 друкованих агітаційних матеріалів, які містять заклики підтримати Блауша та сказати «ні» газовій принцесі та її придворним. Не бачив, що підручнички. Дані агітаційні матеріали не містять відомості про замовника цих матеріалів, установу, що здійснила друк, або вказівку, що друк здійснено з використанням обладнання, що належить партії, їх тираж, інформацію про осіб, відповідальних за випуск. Проте шрифт, що використаний в даній листівці, схожий на той, що використовується в друкованих агітаційних матеріалів Радикальної партії Олега Ляшка та кандидата у народні депутати Блауша Дмитра Ярославовича. Припускаємо, що ці листівки незаконно виготовлені та розповсюджені з єдиною метою звинувачення кандидата в народні депутати Блауша Дмитра Ярославовича у нібито здійсненні порушень вимог закону про вибори народних депутатів щодо ведення передвиборчої агітації. Також вбачаємо в цьому перешкоджання у діяльності кандидата у народні депутати України Блаушу як суб'єкту виборчого процесу, що є складом злочину, карного відповідно до статті такої. Відповідно до частини 26 статті 74 Закону України про вибори народних депутатів України, у разі надходження до Центральної виборчої комісії або окружної виборчої комісії заяви чи іншого повідомлення щодо порушень, які мають ознаки вчинення кримінального чи адміністративного правопорушення, відповідна виборча комісія невідкладно надсилає зазначене повідомлення до відповідних правоохоронних органів.
Алло, здрасте. Я на засіданні говорю. Быстренько, сейчас наберу. Бегом.
Враховуючи викладене,
Не, бегом, потом расскажу.
прошу звернутися до ГУ НП в Чернігівській області щодо розслідування вище зазначених актів.
А, ну хорошо, тогда ладно.
Додаток, копія агітації.
Хорошо, все. Хорошо.
В зв'язку з тим, є проект постанови, який пропонується до розгляду. Про розгляд заяв суб'єктів виборчого процесу щодо звернень до правоохоронних органів. Розглянувши повідомлення кандидата в народні депутати України в одномандатному окрузі 206 на проміжних виборах народного депутата Блауша Дмитра Ярославовича та заяву кандидата в депутати в одномандатному окрузі 206 Кононовича Михайла Адамовича, керуючись статтями 31, 69, 74 Закону України про вибори народних депутатів України, окружна виборча комісія постановляє передати повідомлення від 13.07 кандидата в народні депутати в одномандатному окрузі 206 Блауша Дмитра Ярославовича до та Кононовича Михайла Адамовича щодо виявлення осіб, винних у порушенні виборчого законодавства та вирішення питання щодо притягнення кримінальної відповідальності відповідно до статей таких-то та адміністративної відповідальності до статей таких-то про адміністративне правопорушення. Передати заяву від 13.07 кандидата в народні депутати Кононовича Михайла Адамовича до Головного управління Національної поліції Чернігівської області щодо виявлення осіб, винних у порушенні виборчого законодавства та вирішення питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності відповідно до кодексу. Дану постанову оприлюднити на дошці оголошень приміщення окружної виборчої комісії та направити до Головного управління Національної поліції у Чернігівській області. Але в нас іще є звернення народного депутата України, депутатське звернення народного депутата України,
Угу.
да, Дубеля Валерія Олександровича, який до нас звертався щодо, пам'ятаєте, я доводив до вашого відома, щодо кандидата Дубеля ВВ, от, відповідно до білбордів. Всі ж пам'ятаєте, всім показував тут.
Дубеля КВП.
От. Є пропозиція не надсилати окремого листа до поліції, як ми готували, а просто додати в постанову ще одним пунктом звернення народного депутата Дубеля, і це все єдиним комплектом передати до Національної поліції. Є заперечення чи думки інші? Тоді доповнюємо постанову. Хто за таку постанову з відповідними доповненнями, прошу голосувати.
А можно почитать постанову?
Можна. Кого?
Ну, глянуть постанову.
Да я ж только что зачитал уже.
Так я же читала
Сидел, читал, бубнил, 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 бубнил.
А ты когда разговаривал по телефону.
А никто не хочет.
Просто добавляем туда третій пункт.
Не.
Третий пункт добавляем туда Дубеля и Дубеля. Там их два.
Передати туди ж звернення Дубеля щодо виявлення ознак таких самих.
А, подожди, подожди.
Это для ДВК.
Ну да, это второй экземпляр.
Ну, сейчас до записи подходил.
А сейчас Саша тоже да, на тот экземпляр.
Что да, кандидат спалил.
Так, Оля Васильівна, можемо голосувати? Да, давайте, хто за проект такої постанови, затвердимо постанову. Дякую, проти, утримались, немає, 15 за. Далі я вас інформую. Значить, відповідно до наших листів, вчора ми не встигли цього зробити, надійшли відповіді. Вот. Від Державної прикордонної служби України, Північне регіональне управління, Чернігівський прикордонний загін на моє ім'я щодо командуванням Чернігівського прикордонного загону уважно розглянуто ваш лист. У межах своєї компетенції інформуємо, що провести зазначений вами захід, йшла мова про проведення зустрічі кандидата на їхній території. Захід не має можливості у зв'язку з значним службовим навантаженням на військовослужбовців Чернігівського прикордонного загону. Якось так.
Відмовили, одними словами. Але у нас є військова частина Т-0500, яка знаходиться на вулиці Мазепи. Командування військової частини порушує клопотання щодо організації заняття по проведенню виборів для військовослужбовців нашої частини 15 липня о 17 годині. Я не розумію, про що вони, яке заняття по проведенню виборів?
Роз'яснити їм, як да, репетиція.
Тренировки?
Где находить клеточку?
Не, ну, не, честно, вот они меня в тупик только что поставили, я этого не читал до этого.
Как ставить? Ну это ж армия.
Тут прочитал и как-то
Ну, учебу написали провести учебу.
Они все по инструкции делают.
подзавис немного. Вот, не будем проводить мы учебу ни в коем случае. Мы помним, как в старые добрые времена солдаты голосовали вот так вот, бюллетень опускали в урну. Причем очень медленно это делали, чтобы было видно, где стоит галочка. Не, не, не.
Методичку им дай.
Вот, значит,
І щоб обязательно к тому человеку подойти, шепнуть на ухо. Як ми
ну вот,
Ми знаємо.
ще один лист від них. Повідомляємо, що командування військової частини Т-0520 не в змозі надати час для проведення зустрічі з виборцями, що проходять службу в нашій частині в зв'язку з проведенням розподілення та відправки особового складу до інших частин. Все решта я доводив до вашого відома. От, ви все знаєте. Це щось старе щодо позову. А, і у нас якийсь суд іще йде. Ухвала.
А ми там третя особа.
Чернігівський суд над третьою особою. Хтось
Власенко подав на Дубіля.
Власенко подав на Дубіля в суд. Вони судяться. Ми, як третя особа, надали всі матеріали, які нас просив суд. І чекаємо їхнього рішення. Рішення їхнє буде завтра.
Я вважаю, якщо ми там третя особа, так нам це і не цікаво.
Ну, от, мені теж.
Не, ну поставить в известность, как бы, я думаю.
Ні, да, я просто довожу до вашого відома, що така подія відбувається.
Так а что, они между собою.
Ще. Да,
Та що ж там
Ну що, ми документи
Не, ну
юристами?
надаємо.
спор про выборы, поэтому я думаю, что ОВК, да.
Ми надаємо копію проміжних звітів, якщо дали, або відкриття рахунку ми надаємо.
ну, все, що від нас,
Все через нас приходить.
Да.
Те, що висить плакат, він десь повинен бути оплачувати,
все, що від нас вимагалося,
Нет, я к тому, что комиссия должна об этом знать.
правильно?
все, що від нас вимагалося, комісією було надано за моїм підписом, копії, там будь-що, ми все надали. Тобто тут питань до нас не може бути, ми чекаємо, коли буде рішення, от, і уважно його розглянемо та доведемо до громадськості.
Що?
Та ні, ну сколько юбилеев, яку корову.
На цьому, шановні друзі,
Прасковья, это свои судятся для того, чтобы другие боялись.
там все твоє, вот это мне хотел отдать. Да.
Раз ви сказали.
Конечно. Шановні друзі, на цьому засідання давайте закриємо і домовимося зараз по взаємодії подальшій на
Не надо.
Да.
сьогодні. Хто за те, щоб закрити засідання?
Да. Там за таке, наверное, за таке.
Дякую одноголосно.